25 <clears throat> 25 серпня після Дня Незалежності. Значить, новини не читав так дуже. Ну, схоже, Україна заліковує рани після 24 серпня, після атак росіян. Та, в принципі, не дуже було коли читати новини, бо знайшов чим зайнятися. Поліз у погріб там, підготував до внесення картоплі. Ще картопля не копана, ще картопля в городі, але все одно це також важлива справа. Тепер можна копати, вносити спокійно, ні за що не переживати. Ну і суспільно корисної справи оце і все, що було зроблено. А, ще поїхав в магазин. Кваску, ні, не кваску, коли взяв. Їздили з малою в магазин велосипедами. Скупилися трошки і таке. Із того, що далі я робив, та в принципі таке. Пробував багажник, кришку багажника нормально встановити на москвичі. Нормально вона не стала. Тут дві причини. Або крива машина, або криві руки. Ну, друга причина якось в другу причину більше віриться. Хоча першу причину виключати також не варто. Далі після багажника, кришки багажника, встановив багажник на дах і згадав, що в мене ще не горить габарит. Лівий передній. <clears throat> Ой, капець. Помінявши там лампу. Але трошки не ту лампу. Поставив, по цоколю підійшла, по потужності не підійшла. Замість 5 ватної 10 ватну поставив, нехай поки буде так. Може, поміняю колись. Це може таке, може. На далеку перспективу. І вже думав закруглятися, згадав, що там в мене ще паливний фільтр забитий. Поміняв ще його. Ну, це таке. Це, можна сказати, хобі. Погодка прекрасна. Ззаді мене сідає сонечко. Вечір. На камеру це не так класно видно. А ну, Угу. Сідає сонечко. Більше таких подій наче не намічається. Подзвоню до дружини, спитаю, як деньок пройшов. Повечеряємо і будемо лягати спати. Фух, як же ж добре, добре, добре на дворі. Вденішня спека спала. Прохолода накочується вечірня, але все одно ще доволі тепло, хоч голий ходи. Чарівна погода. Шкода, що камера не передасть цього всього. <clears throat> Ну, в принципі, більше подій немає. Як завжди, треба трошки подумати, може, що згадаю. А, ще спалили бур'ян. Ну, добре, що ніхто не помітив, або якщо й помітив, то нікуди не дзвонив, бо зараз кажуть, за це трошки може бути ай-яй-яй. В принципі, більш нічого такого і немає. Просто вечір в селі. Люблю цю пору дня. Так. Ну, буду завершувати. Гарного нам всім вечора. Спокійної нам усім ночі. Росія повинна зникнути.